Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд ножа від компанії Antonini під номером п'ятдесят сім сімдесят шість N. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це є простий ніж, відносно недорогий, з пластиковим руків'ям. п'ятдесят сьома лінійка ножів в Antonini загалом це ось такі от ножі, тобто досить прості, з пластиковим руків'ям і бюджетного сегменту. Єдине, що от всього ножа, він є трошки дорожчий і в нього переточене лезо, тобто спуск виконаний добре, спущений він в ноль, на відміну від моделей старших, в яких є ще фаски, які потребують переточування під час роботи. Ніж цей складний, ось таким чином лезо ховається в руків'я. Руків'я є чорне, пластикове, шершаве, тобто текстуроване, комфортне на дотик, комфортне в утриманні. Всередині руків'я знаходяться металеві лайнери, ось так ми можемо бачити їх. І зібране руків'я на один штифт. На кінці руків'я розширяється і має ось такий от отвір. Всередині руків'я знаходиться пружина, яка фіксує лезо в відкритому положенні і в закритому положенні. З лівого боку леза є ось такий проріз для того, щоб можна було відкрити лезо за допомогою нігтя. Лезо є прямої форми, прямою кромкою. На, на кінці леза є отакий виступ для відгинання кори, язичок. Призначений цей ніж для роботи правою рукою, тобто з правого боку в нас знаходиться пряме абсолютно лезо. І з лівого боку ми бачимо виконаний спуск. Причому він виконаний правильно, виконаний на ріжучу кромку без якоїсь додаткової фаски. Вага цього ножа складає всього сорок п'ять грам. Придбати ніж п'ятдесят сім сімдесят шість N ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!